Я зараз, перш ніж це все почитати, дуже багато цікавих запитань, я не стримуюся, хочеться їх прочитати, але от в мене, в мене є своє запитання. Я от весь час задаю собі питання. Проти вас порушили кримінальну справу. В свідомості людей, і так як це було в першому обвинувачувальному вироку, було написано за те, що ви людям пенсії заплатили. В мене завжди виникає таке запитання. Ви їм доплатили, щоб вони вам таке звинувачення зробили? Чому? Ви керували урядом. Е, ну, теоретично можна було знайти якісь порушення в величезному механізмі і покласти відповідальність на вас, тому що там працює завжди багато людей. Частина тих людей зараз в уряді працює, так? От хто придумав і з якою метою звинуватити вас в тому, що ви пенсії виплатили? Ви можете це пояснити? Це дурість чи це ваша домовленість?
Ви знаєте, багато чого не можна пояснити із того, що робить сьогодні влада. А, но якщо говорити про домовленості і про піар, як говорять зараз деякі політики, то тоді я заздрю Юрію Луценку, у нього кращий піар, якщо йти за такою логікою, як ви говорите. Я нікому не раджу такий піар ніколи проходити. І я нікому не хотіла би побажати, навіть ну, опонентам, щоб вони оці десять хвилин до Генеральної прокуратури проходили, не знаючи, чим це завершиться. Це дійсно для кожної людини важко. Але в той же час я можу сказати, що таким чином влада зробила три важливі речі. Перше, порушуючи кримінальні справи, борючись таким шляхом, вона сказала, що влада боїться. Вони бояться, тому що тільки такими методами вони намагаються цього страху позбутися. Друге, вони чітко визначили, хто є опозиція, тому що одних вони вирощують і дають їм можливість, власне, мати і засоби масової інформації доступ, і можливості е, працювати в політиці, а інших вони кидають у в'язниці. Влада чітко визначила, хто є для них е, недопустимим і з ким вони борються. А третє, весь цей аудит і весь цей шабаш – це є реабілітуючі обставини для мене. Якщо, перебравши кожний папір, у вас є сумнів, що вони е, щиро хочуть е, на мене щось накопати?
Ну, немає, бо інакше вони стільки грошей не платили іноземним компаніям.
Ну, щиро хочуть. Щиро хочуть.
Хочуть.
І якщо вони за рік накопали тільки виплату пенсії, ну, я тоді хочу сказати, що не всі політики однакові, як кажуть. І це для мене є реабілітація.
А люди, знаєте, що розказують? Люди розказують, що зараз така корупція, скажімо, в урядових колах сучасних, що навіть якби вони знайшли якісь порушення проти вас, то вони бояться, що оскільки їхні порушення ще більші, потім буде те саме проти них. Тому вони про це не говорять, а говорять про несерйозні речі.
Та ну, Бога ради, Бога ради, вони порушують ці справи, вони хочуть використати свої суди і, власне, через в'язницю або через умовне покарання не допустити мене до політичної роботи і до нашої спільної боротьби на парламентських і президентських виборах. Але я можу вам сказати, нічого цього їм не вдасться. А у нас з вами наш план побачити європейську Україну, Україну, якою ми знову будемо пишатися, цей план наш в життя буде втілений. Вірте в це.
От хочу вам прочитати все ж таки Фейсбук. Андрій Юрчишин пише: Юлія Володимирівна, більшість студентів вважають, що вся влада однакова, і поки до влади не прийде покоління дев'яностих років, то толку не буде, тому і нейтрально ставляться до будь-якої влади. Як же ж збираєтесь скинути Януковича з його посади, якщо він законним способом не піде? А студенти – рушійна сила, докладіть до здобуття студентських сердець. Значить, е... Юлия Владимировна, почему Александр Иванов, почему зло всегда дисциплинировано и организовано, а добро расслабленное и хаотичное? Есть ли надежда на то, что оппозиция все-таки объединится, и что этому мешает? Крым с вами. Чому ви не розповідаєте на всіх усюдах, що найвищий рівень життя за всю історію нашої держави було досягнуто при вашому уряду влітку дві тисячі восьмого, коли середня зарплата складала тисяча дев'ятсот двадцять гривень, чотириста десять доларів, а зараз двісті шістдесят доларів? Ну, в основному такі компліментарні до вас питання, але дуже багато запитань, чому опозиція не об'єднується і чи об'єднається колись.
Я не хотіла би, щоб ми з вами грали в їхні ігри. Ви знаєте, що політика – це зараз високі, добре проплачені і гарно пропіарені технології. І е, по великому рахунку партія регіонів, яка робить бізнес на країні, робить бізнес на кожному з вас, в тому числі і підвищуючи і тарифи, і ціни, і пенсійний вік, на вас роблять бізнес, великий, мільярдний. Так вони знають, що якщо вони не використають політичні технології, вони просто цей бій програють. І тому сьогодні у них є агресивна опозиція радикальна, яку вони підрощують, щоб людей лякати, і яка з ними. У них є опозиція конструктивна, яку вони показують тим, хто хоче бачити таку опозицію. Але все це є, по суті, департаменти партії регіонів. І тому, якщо ми ставимо завдання будь-якою ціною об'єднатися з усією опозицією, ми граємо в їх ігри. Ми робимо фальшиві посили, які потім закінчаться тим, що люди будуть розчаровані і будуть грати по правилам партії регіонів, кажучи, ну бачите, опозиція не може об'єднатися.
Ну добре, а, в парл... а значить...
А можна об'єднатися з департаментами партії регіонів?
Так.
Ні. І тому давайте ми з вами просто розуміти, що проблема важка, її не можна просто відсунути в сторону, це влада партії регіонів і Януковича, і нам потрібно бути організованими, кожен мусить знати, що робити, і ми таку роботу проведемо. Я точно знаю, що ми не дамо їм втілити їх технології на цей раз.
Андрій Калічин пише: пане Миколо, ви так мило розмовляєте з Юлією Володимирівною, але щирості і правди в розмові немає. Луценко сидить з приводу того, що Колєсніков сидів, а не через підтримку ЮВ. І ви, Миколо, це знаєте. Робите вигляд, що навіть не здогадуєтеся про причини. Кожен з нас несе відповідальність за те, що п'ять років ми просто профукали. А сьогоднішня влада за цей час зорганізувалась, поставила нас в дуже непривабливу позу і має нас, ну, я не буду читати, хто нас де має. Елена Маркосян пишет: у меня вопрос к Тимошенко. Бороться с коррупцией нужно, но как наказать политика казнокрада или коррупционера, если любое действие следствия может быть представлено как политическое преследование?
Я думаю, що тут якраз дуже добра відповідь, що нам з вами треба один раз набратися мужності, інтелекту і зробити Не тільки майданні революції, які у нас добре виходять мирно і красиво, а один раз зробити інтелектуальну революцію, зробити проєкт власної країни до виборів, знати, як мусить виглядати той порядок, в якому ми хочемо жити, а це нова Конституція, і проголосувати за той, за ті правила життя, які ми хочемо бачити, а не за чергове обличчя політиків. І тоді правосудні суди і насправді незалежні слідчі і будуть запорукою того, що треба буде злочинців карати, а не політиків.
Отут Сергій запитує, чи наступний Майдан це буде веб-майдан. І ми говоримо про дві, два варіанти зміни влади. Або про Майдан, який вже в світі сучасних технологій це є веб-майдан, або про вибори. І от якщо говорити про вибори, теж є досить багато запитань про те, що е, ну от люди проголосували за вашу політичну силу, і половина цієї політичної сили вже в іншій політичній силі. Чи не станеться так?
По-перше, не половина, не треба перебільшувати,
Ну, вибачте, значна частина.
незначна частина.
Скільки?
Я можу сказати, що більше сотні депутатів – це люди, яких сьогодні не репресії, не підкуп, не залякування, не тиск на родини не ламає.
А скільки пішло?
Пішло, ну, буквально декілька десятків людей. І ці люди, ці люди, послухайте, не, по-перше, не п'ятдесят людей, а більше тридцяти людей пішло.
Ну, знаєте, це теж такий піар. п'ятдесят чоловік. Це буквально декілька.
Mm. Але це ті люди, які обрали, по суті, рабство, які самі принизили себе і які не можуть більше далі працювати в нашій команді, їм просто там не місце.
А ви це не розуміли, коли ви їх брали в список?
Безумовно, ні. А скажіть, будь ласка, коли іноді люди одружуються по коханню, вони розуміють, що потім вони будуть розлучатися?
Не.
Не треба, послухайте, не треба сьогодні говорити, що можна зробити рентген совісті, честі і моралі людини до того, як її випробують обставини і складні виклики.
Розумні можуть відчувати.
Сьогодні ми бачимо, хто не може стояти вертикально, хто не може вертикально ходити, той, хто падає. І це вже ті люди, які викреслені з нашої політичної сили. Але та, ну я би сказала, команда людей, той оплот нашої партії стоїть і не хитається. І не треба всіх грести під, під одну гребінку. До речі, я дуже добре пам'ятаю, як у Савіка Шустера е, на якійсь передач він задав питання, студії задав людям, які в студії, а хто готовий продати свій голос на виборах? І хто готовий взагалі за гроші е, будь-що зробити е, для того, щоб політики робили свої справи на виборах? тридцять сім відсотків людей, які були в студії, е, натиснули кнопку і сказали, що вони готові продати свій голос. Так і парламент виглядає. тридцять сім відсотків – це люди, які продають своє політичне тіло.
Ну, це жахливе суспільство. У нас Мирослав Маринович говорив про лицарство.
Ні, це не жахливе суспільство.
Це е, такий стан сьогодні е, душі у тридцяти семи відсотків людей, які не вірять в політику, які не хочуть більше в ній працювати і приймати участь, вони хочуть продатися. Можна цим людям заборонити. І, до речі, я хочу вам сказати, що абсолютно невірно було сказано, що Луценка посадили, тому що він щось робив проти Колєснікова, а, а не, а не те, що, а не те, що він став сьогодні поряд з нами і пішов в цей нерівний бій.
Я з цим теж не погоджуюсь, я просто прочитав це в Фейсбуці.
Я можу сказати, що Луценко проти Колєснікова діяв не за своїм власним бажанням. Йому давали доручення. Це був і Кучма, і Порошенко. Так ці люди сьогодні нормально співпрацюють з владою, а Юра Луценко сидить, тому що він вибрав свою позицію.
Ну, нормально чи ненормально, так, це...
І не треба принижувати, не треба принижувати людей.
це... Тобто ви вважаєте, ну може не, не в зв'язку з... Ви вважаєте, що це не помста, а це передбачення і це е, е, нейтралізація майбутнього? Чи це помста влади?
А, я думаю, що це не помста. Я думаю, що це нейтралізація, а вірніше намагання нейтралізувати тих, хто сьогодні бореться і хто сьогодні готовий протистояти, а не грати в їх ігри, в тому числі в опозиційні ігри. Ви знаєте, що сьогодні платять гроші за конструктивну опозицію, а ті, хто не конструктивен, тих кидають у в'язницю. І якщо ми не навчимося це розбирати і е, робити висновки, і далі будуть е, обкатувати політтехнології на житті українців. Або ми станемо інтелектуальніші, ніж вони, або ми станемо дієвіші, ніж вони, або дійсно не треба скаржитися.
В мене...
Тому що боротьба іде не просто силова, це боротьба інтелектуальна.
Нам треба закінчувати. У мене ще до вас, я вам дуже дякую, Юлія Володимирівна.
Вибачте.
Ну, з вами завжди мало часу, але у мене до вас таке запитання, що ви часто їздите в Євросоюз, теперішня влада говорить, що вже до кінця року ми е, будемо в зоні вільної торгівлі і будемо асоційованими членами Євросоюзу. Як вважаєте, чи стане Україна колись членом Євросоюзу, якщо реально дивитись на політичну ситуацію, коли це може статися?
Ну, я, по-перше, переконана, що Україна стане членом європейської родини. І я думаю, що сьогодні і Європа готова була би Україну підтримати. А питання, що сьогодні просто Україна йде в зворотньому напрямку. Скажіть, будь ласка, хто за нас зробить нашу внутрішню роботу? Хто за нас почистить ці стайні?
Ніхто не зробить. Але якщо от передбачити ті політичні процеси і суспільство, які ви знаєте краще від мене, коли все ж таки, з вашої точки зору, от як політика, реально в нашому стані суспільства і влади ми зможемо приєднатися до європейської спільноти?
Думаю, тоді, коли ми по-справжньому цього захочемо.
Дякую. Добре, що я точно хочу. Е, і, власне, тому вас запросив і будемо запрошувати сюди і представників опозиції, і представників влади, тому що, мабуть, це і є європейський підхід, коли всі можуть говорити те, що хочуть.
Дякую дуже вам. Я бажаю успіху вашій програмі, вам особисто.
Дякую. Я вам дійсно щиро вдячний, що ви прийшли до нас на першу програму. Для нас це велика честь, і ви нам, ну, справді дуже допомагаєте, тому що вас завжди люблять дивитися, коли ви приходите, завжди високі рейтинги. Так що ви для нас дуже великий помічник, і я бажаю вам, бажаю вам успіху.
Щаслива вас підтримати.
А ми продовжуємо нашу програму і, власне, продовжимо її після реклами.